Загинув він 13 жовтня 2023 року. Павло загинув героїчно, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Водяне Донецької області. Його життя обірвалося внаслідок артилерійського обстрілу, але пам'ять про нього житиме в серцях усіх, хто знав його та шанував. Павло Плюснін залишиться для нас символом незламності духу та справжнього героїзму. Його подвиг і самопожертва є дороговказом для всіх наступних поколінь. Слава герою! Вічна пам'ять!
Було сказано за мого сина. На жаль, його вже не повернеш. Але світла пам'ять про нього завжди залишиться в наших серцях. Як в народі кажуть, поки ми живі, поки нас пам'ятають, ми живі. Ця меморіальна дошка на стіні буде постійним нагадуванням теперішнім і наступним поколінням про мужність і героїзм Павла, який був випускником цієї школи. За нас з вами поклав свою душу і тіло, щоб ми жили в незалежній і вільній країні. Я пишаюсь своїм сином, мужнім героєм, який з честю виконував поставлені бойові задачі і завжди був попереду. І до останнього свого подиху залишався в строю і був вірний народу України, народу і нашій країні. Вічна і світла пам'ять йому і таким, як він.
Душу і тіло своє кладе за ближніх своїх. Це щодня цю велику міру любові доводять наші герої, кладучи своє життя за всіх нас, за своїх близьких, за весь наш народ.
Амінь. Благословляється, освячується пам'ятна дошка Отця, благодаті Всесвятого Духа, окроплення всієї свяченої води на честь і пам'ять про героя України Павла і в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Увіковічнити пам'ять нашого героя Павла. Будь-яка війна завжди дає уроки. І один із надважливих уроків війни людству – це усвідомлення нами того, що за можливість бути сьогодні тут хтось віддав найдорожче, що мав від Бога і батьків – своє життя. Тому з великою шаною і подякою я хочу звернутися до матері Павла. Від імені усього Львова. Ви виховали достойного сина і гідного патріота нашої держави. Шана і подяка вам за це. І нехай це все заради світлої, швидкої перемоги. Слава Україні!